У Надвірній вже зовсім скоро відбудеться початковий етап першого благодійного конкурсу бібліотечної краси «Книжна княжна». Організована управлінням культури та туризму прес-конференція має на меті зробити розголос серед мешканців громад. Богдана Ковалюк розповіла про специфіку та пройшлась по основних цифрах щодо конкурсу. Заодно назвала основних зацікавлених осіб.
В ньому буде брати участь всі населені пункти нашої громади. Залучено 62 учасниці, залучено 22 установи культури, залучено 110 учасників оргкомітетів та журі. Ми маємо підтримку голови Надвірнянської міської ради Зіновія Андрійовича та профільного заступника Ярослава Гундяка. Ми маємо партнерів, які погодилися допомогти нашому конкурсу. Це і філологічний факультет Прикарпатського університету, це і видавництво Старого Лева, це і приватні підприємці нашої громади, це і старости старостинських округів.
ВО начальника відділу культури і мистецтв управління культури та туризму Уляна Лешко розповіла за систему змагань та нагороджень. Як стало відомо, призерка першого місця отримує унікальну фотосесію від місцевої кінофотостудії.
У першому етапі виборуть місця 11 учасниць, 11 переможниць, які будуть боротись у другому етапі вже в місті Надвірна, в Надвірнянському центральному міському будинку культури. Всі ці учасниці змагаються у першому етапі за призи. Перше місце отримає диплом, друге, третє місце отримує грамоти і четверте, п'яте місце отримає подяки. Окрім цього, перше місце отримає ще сертифікат на фотосесію від кінофотостудії «Трембіта» на Краснодворі.
Богдана Ковалюк також звертає увагу на дві основні цілі конкурсу – популяризація бібліотечної справи та благодійний характер, адже його переможниця зможе отримати високоточний дрон та передати будь-якій бригаді на свій вибір. Переможці ж другого етапу матимуть за призи косметику, романтичну вечерю та книги.
Загалом ми всі разом дві мети маємо. Перша мета – ми хочемо популяризувати бібліотечну роботу, розвинути у молоді розуміння, що читаюча і мисляча нація – це сильна нація. І друга мета – ми хочемо зібрати гроші, зібрати кошти, бо в кожному населеному пункті будуть збиратися благодійні кошти під час проведення цього заходу, а також головна така, ну, скажімо, головний приз чи головний трофей цього конкурсу – це є високоточний камерний дрон, за який будуть дівчата боротися, і потім хто переможе, той вручить той дрон тому, кому він буде вважати за потрібне, чи військовому, чи бригаді, то вже на вирішення переможниці.
Конкурс буде проходити з 1 липня по 30 вересня. За цей час будуть збиратися благодійні кошти серед усіх громад. Відомі журі будуть обирати кращих щодо різних номінацій, а саме «Фанатка своєї бібліотеки», «Мій танець з книгою», «Моя книга», «Мій інтелект» та інші.